Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі.
А мова наша, дітки, нині піде про ту пору року, яка нещодавно прийшла в наш край, змінивши минулу холодну зиму. Чи знаєте ви, що це за пора року? Як вона називається? Правильно, весна. Весна тільки розпочалася, вона робить лише перші свої кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Як ви гадаєте, яка зараз весна? Рання чи пізня? Зараз у нас перший весняний місяць – березень. Це рання весна. Як ви помітили, уночі ще тримаються морози. Але весняне сонечко, воно вже піднялося значно вище, пригріває все сильніше. І з кожним ранком сонце сходить раніше, а заходить за обрій пізніше. Тому день у весняну пору року збільшується, а ночі меншають. Рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Чи відчуваєте ви прихід весни? І який настрій вам створює ця пора року? Відчувають прихід весни і птахи, і тварини. Погрітися під першими теплими промінями березневого сонечка удень виповзають навіть деякі камахи, які вже встигли пробудитися. Сонні мухи, несміливі жучки сонечка, їх можна побачити на сонячному боці стін та вікон. Після морозної зими нам здається, що стало дуже тепло, так? Вже частіше хочеться скинути шапку, розстебнути або й зовсім зняти курточку. Проте березневе тепло оманливо. Квапитися скидати зимове вбрання й головні убори не слід, можна застудитися. А яке ж небо в березні? Воно ясне, синє, по ньому пливуть хмаринки. А які ж весняні хмаринки, на що вони схожі? Вони легенькі, білі, купчасті, пухнасті. Хмаринки схожі на пух, немов клубочки вати.
Земля зараз чорна, холодна, мокра. В березні з'являються перші весняні квіти. Саме їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами бувають ще морози. Це пролісок, підсніжник, крокус, фіалка. Узимку дерева були переважно самотніми, а тепер на них більше пташок. Наприклад, горобчики зовсім не ховаються від холоду, адже стало значно тепліше і з задоволенням сидять на деревах, особливо коли на них світить сонечко. Другий місяць весни називається квітень. Це сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатися. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Прокльовуються із землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти первоцвітів. Проснулися й комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки, вилетіли зі своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів – бджоли. Весна покликала з вирію перелітних птахів. Вже скоро повернуться до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки, соловейка. Але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці. Ведмідь та їжачок, барсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати? Вони вже дуже зголодніли. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ. В квітні ґрунт поступово починає вкриватися зеленню. На клумбі з'явилися тюльпани, викинули пуп'янки нарциси, цвітуть крокуси. В квітні на деревах вербові котики покриваються жовтим пушком. Бруньки багатьох дерев набубнявляться ще більше. На деяких деревах вони вже ось-ось розкриються. На фруктових деревах, особливо це помітно на абрикосах, набубнявляться квіткові бруньки, в яких невздовзі мають з'явитися квіти. Своєрідними китичками цвіте В квітні клен. Сонце піднімається все вище і вище, пригріває сильніше, небосхил ясний, блакитний, повітря все тепліше, вітер не холодний. Останній місяць весни називається травень. Це вже пізня весна. В травні багато сонця, теплі ранки і вечори, довгі дні з раннім сходом та пізнім заходом сонечка. Все це ознаки травня. У травні ніби вся природа радіє, пташки співають своїх чарівних пісень, метелики радісно пурхають над квітами. А цвіту всілякого море! Тут і біло-рожеве цвітіння садків, і червоні спалахи тюльпанів, і золоті барви сонячних кульбабок. А пишна зелень травня, шовкова травичка, ніжні, трохи клейкі листочки, що недавно розпустилися на всіх деревах, кого ж вони можуть залишити байдужими? І нам хочеться побігти на прогулянку, вдихнути пахощі квітів і погладити молоденьку травичку, адже вони такі гарні. А світ тварин цієї пори весь у клопотах, адже у пташок незабаром мають вилупитися пташенята. А у диких тварин вже у цей час народилися дитинчата. Але для людей травень – це не тільки час розваг і насолоди ароматами, барвами та звуками весняної природи, а також і пора турбот, особливо для тих, хто працює в природному середовищі – у садку, на городі, у квітнику. Ви знаєте, що роблять у цю пору року? Ми з вами розмовляли. Травень укриває землю квітами, травами, а дерева цвітом, ліси соловейками затьохкує. Травень завершує весну і готує прихід літа. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейка вгає, землю, убрану весною, вранці зустрічає. До нових зустрічей, малята! Пока-пока!